Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікарка-педіатриня, неонатологиня, консультантка з питань грудного вигодовування і сну. І сьогодні в студії каналу «Медичний» у нас буде цікавий експеримент «Лікар проти чату джі пі ті». Але перед початком обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, цей випуск буде дуже цікавий. Друзі, головне правило нашого каналу – не займатися самолікуванням. Вся інформація, яка знаходиться на просторах нашого доказового каналу, є навчальною, просвітницькою для того, щоб ви знали, розуміли і орієнтувались, але, звичайно, за лікуванням звертались до лікаря. В сучасному світі було би абсолютно марно говорити про те, що штучний інтелект не потрібний. Він потрібний і лікарям в тому числі. І я, як лікар, також користуюсь штучним інтелектом і роблю до нього певні запити. Наприклад, коли готуюсь до наукових конференцій, для того, щоб знайти перші джерела інформації, посилання на певні клінічні дослідження, для того, щоб розглянути певні питання, знайти, які взагалі проводилися дослідження, чи проводились вони, в яких країнах є певні показники, наприклад, статистики. І тому я роблю запити до чату джі пі ті, і він спрощує мені певні складні моменти підготовки до вебінарів, до наукових доповідей. Але чи варто користуватись чатом джі пі ті для того, щоб лікувати або отримувати консультації, це зараз дуже популярно. До речі, останнім часом сам чат джі пі ті, засновники цієї організації, повідомили про те, що е, штучний інтелект більше не надаватиме консультації з медичних і правових питань. Чи доцільно це, чи правильно це? Давайте розбиратися. Наразі чат джі пі ті доступний кожному, у кого є мобільний телефон. Є безкоштовні версії, є платні версії, але якщо раніше з усіма симптомами люди йшли в Google і там шукали інформацію, то тепер більшість йдуть саме до штучного інтелекту і задають запитання, перелічують симптоми або присилають аналізи чи фото до певних частин тіла, висипань, ран і питають запити у чату джі пі ті. І добре, якщо людина, отримавши інформацію, піде з нею до лікаря і отримує кваліфіковану вже пораду від спеціаліста. Але ж деякі люди зупиняються на цьому, саме тому, що це доступно, не треба нікуди йти, сплачувати кошти, якщо ми говоримо про приватні якісь візити, і можуть лікуватися саме за рекомендаціями чату джі пі ті і дотримуватися лише його інструкцій. Все частіше на своїх консультаціях або очних клініці, або онлайн я чую цю фразу: я вже спитала у штучного інтелекту, або ми вже порадились з чатом джі пі ті і маємо ось такі висновки. І, чесно кажучи, іноді чат джі пі ті дуже приємно дивує. У мене був випадок, коли я запідозрила у пацієнта, скажімо, досить рідкісну хворобу, хворобу Кавасакі.
А, насправді це був перший і на поки що єдиний випадок захворювання в моїй практиці, майже вже вісімнадцять з половиною років. Це був дійсно перший випадок. І я, коли створювала свій діагностичний пошук, задавала мамі певні питання. Дитину я оглядала очно, а потім ми спілкувалися з мамою, вже коли прийшли результати досліджень, і хвороба прогресувала. Мама мала зі мною контакт і задавала, я задавала мамі певні питання для того, щоб уточнити стан дитини. І питання за питанням в моїй голові складалась схема щодо цього досить рідкісного захворювання, і я прям так пишалась собою, що запідозрила його, що це все вчасно і не, не після там вже наявності ускладнень і тривалого перебігу. І в моменті, коли я вже хочу мамі озвучити діагноз, який я підозрюю, тому що це серйозне захворювання, і тут мені потрібно було трішки підготувати маму. В цей момент мама мені пише, що за усіма симптомами і питаннями, які ви мені задавали, я звернулася до чату джі пі ті, і він мені пише про хворобу Кавасакі. Ну, мій такий тріумф був <laughs> трішечки засмучений, тому що так, дійсно, це була хвороба Кавасакі, і пацієнтів я спрямувала в спеціалізоване відділення, там також підтвердили це захворювання, але ось <laughs> такого смаку перемоги я не мала. Але це досить такий показовий випадок, що дійсно в певних ситуаціях, коли правильно вести симптоми, коли надати чату джі пі ті певну інформацію, це ж штучний інтелект, це збірна інформація від нього, дійсно можна отримати високі результати. Але чи варто повністю і завжди покладатись на штучний інтелект, зараз ми спробуємо розібратись, і я буду задавати ті запитання штучному інтелекту, які мені дуже часто задають пацієнти, і ми послухаємо відповіді на ці запитання. Я не готувалася до цього ефіру, це буде експромт, для того, щоб все було по-чесному. Але я хочу сказати, що мій чат джі пі ті – це платна версія, по-перше, тобто трішки високоінтелектуальніше, ніж звичайний безкоштовний формат. І оскільки я постійно звертаюся з запитами про наукові дослідження, про наукову інформацію, то він іноді мені вже навіть дає поради з точки зору педіатра, тобто трішки заточений під мій педіатричний контент. Це також треба врахувати. Почнемо з найпростішого, те, з чим постійно мають справу батьки, це лихоманка. Без неї жодна дитина не виростала. Привіт! Підкажи, будь ласка, дитина шість місяців, має лихоманку. Що робити?
Ну, по-перше, нічого страшного, давайте спокійно. Якщо у шестимісячної дитини лихоманка, звичайно, важливо знати, яка температура і як загалом дитина почувається. Можна дати жарознижувальне, яке ви зазвичай використовуєте за рекомендацією педіатра, наприклад, парацетамол у дитячій дозі. І, звісно, стежити за загальним станом малюка. Якщо щось буде не так або температура триматиметься, краще звернутися до лікаря.
Дуже слушна порада.
Все конкретно, парацетамол, ще є один дозволений засіб, наприклад, ібупрофен, в принципі, згодна. А якщо під час лихоманки у шестимісячної дитини з'являються висипання на тілі, поодинокі прищики, заповнені прозорою рідиною. Що це може бути?
Це вже може нагадувати щось на кшталт вітрянки, тобто вітряної віспи. Якщо ви бачите поодинокі пухирці з прозорою рідиною, це якраз типовий висип при вітрянці. Але все ж таки краще, щоб педіатр подивився на це очно, щоб точно підтвердити діагноз. Якщо це вітрянка, то зазвичай вона проходить сама, і головне стежити, щоб дитина не розчісувала висип і почувалася комфортно.
А які іще варіанти можуть бути стосовно цього висипу?
А ну, крім вітрянки, ще може бути, наприклад, якийсь герпетичний висип, або розеола, якщо це просто плямистий висип після лихоманки. Інколи це може бути реакція на якийсь вірус або навіть на щось із догляду. Тож варіантів кілька, але в будь-якому разі лікар точно допоможе розібратися.
Найголовніше, що ChatGPT радить звернутися до лікаря. Це дуже слушна порада, тому що висипання у вигляді пухирців, заповнених рідиною, можуть бути не тільки при вітряній віспі, можуть бути і при герпетичних висипаннях, але про це чат сказав тоді, коли вже ми у нього уточнили, чи це тільки вітрянка може бути. Крім того, це може бути вірус Коксакі. Наприклад, зараз спалах цього вірусного захворювання і висипання дійсно подібні. Різниця в тому, що при вітряній віспі висипання починається в ділянці волосистої частини голови, за вухами. А при, наприклад, вірусі Коксакі вони переважно будуть на долоньках, стопах, можуть бути на сідничках. Але я не дуже згодна з порадою чату, що вітрянку у дитини в шість місяців можна не лікувати. Дійсно, якщо це захворювання трапляється у дитини більш старшого віку, тут ми можемо говорити про догляд, організацію умов комфортних для дитини, але якщо це стосується дитини шести місяців, це досить небезпечне захворювання і може мати ряд ускладнень. Тому от в цій ситуації порада зовсім нічого не робити і чекати, поки пройде самостійно, і не давати дитині розчухувати шкіру, є недоречною. Вік шість місяців – це обов'язково звернення за медичною допомогою до лікаря. Друзі, ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. Ви допомагаєте нам розвиватись і створювати новий контент. Допомогти створювати нам новий контент ви можете за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі під відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і мати приємні бонуси, першими бачити прем'єрні випуски і мати пріоритет на наших прямих трансляціях.
Якщо вам подобається це відео, поставте нам вподобайку і залиште коментар під ним. Це дуже допомагає просувати україномовний контент. Дуже полюбляє наше населення лікуватися антибіотиками. Я нещодавно робила доповідь про те, що проблема антибіотикорезистентності зараз внесена в десятку топових проблем людства поруч із, наприклад, ВІЛ-інфекцією. Тому що скоро ми не зможемо лікувати банальні інфекції звичайними антибіотиками, оскільки бактерії, мікроби навчились до них призвичатися. Тому що постійно, регулярно, потрібно чи не потрібно, ці антибіотики призначаються і бактерії адаптуються під них. Отже, зараз буде питання чату джі пі ті стосовно антибіотиків. Є підозра на гнійну ангіну у дитини. Який антибіотик ти порадиш?
Для гнійної ангіни в дітей зазвичай найчастіше призначають антибіотики з групи пеніцилінів, наприклад, амоксицилін. Це перша лінія терапії, якщо немає алергії. Якщо ж у дитини є алергія на пеніциліни, то можна розглянути макроліди, наприклад, азитроміцин. Але, звісно, остаточне рішення краще прийняти разом із вашим педіатром, щоб підібрати найбільш відповідний варіант.
Знову відсилання до педіатра – це дуже приємно. Фішка в тому, що гнійну ангіну ми підозрюємо. Підозри з боку батьків стосовно гнійної ангіни – це часто запит, наприклад, на очні консультації. Приходить мама і каже, в дитини все горло в гнояках, гнійна ангіна. Я оглядаю це горло і бачу, що там немає ніяких гнояків, є висипання, це є везикулярний фарингіт, характерний для певних захворювань. Наприклад, це може бути проявом ентеровірусної інфекції, того самого вірусу Коксакі, і тут антибіотик абсолютно не потрібний. Тому мій великий меседж. Так, дійсно, при гнійній ангіні у дітей використовуються антибіотики пеніцилінового ряду, амоксицилін, і дійсно, якщо є алергія, можуть використовуватися макроліди, але чи дійсно є у дитини гнійна ангіна, і чи дійсно потрібний антибіотик, ChatGPT навряд чи зможе нам сказати. Так, а зараз е, торкнемося ще однієї дуже популярної теми, яка актуальна для мам-годувальниць, про харчування під час грудного вигодовування. Підкажи, яких продуктів слід уникати під час грудного вигодовування мамі-годувальниці?
Коли ви годуєте грудьми, загалом не існує якогось суворого списку заборонених продуктів для всіх, але є кілька речей, яких варто уникати або спостерігати за реакцією малюка. Наприклад, надмірна кількість кофеїну, занадто гострі страви чи дуже газовані напої можуть інколи впливати на дитину. Також деякі дітки можуть реагувати на велику кількість молочних продуктів у раціоні мами. Тому найкраще це спостерігати за малюком, якщо щось викликає дискомфорт, тоді вже коригувати свій раціон.
А, ну, тут я не зовсім згодна. Згодна з тим, що певних обмежень немає, а от не згодна з приводу гострих страв і газованих напоїв. Пам'ятаємо, що гострі страви – це, ну, спеції, які додаються в продукти харчування, вони е, Як гострі страви, так і газовані напої потрапляють в шлунково-кишковий тракт мами-годувальниці. Вуглекислий газ не потрапляє в грудне молоко. Взагалі всі продукти, які вживає мама-годувальниця, вони розщеплюються до білків, жирів, вуглеводів і в складі крові і лімфи приходять в молочну залозу, і там із крові і лімфи синтезується молоко. І була страва гостра, чи був в ній вуглекислий газ, вона була газована, не має жодного значення. Тому мама-годувальниця може вільно пити газовану воду, квас, пепсі, якщо їй цього хочеться, чи якийсь інший газований напій, і вживати страви, які містять гострий перець, чилі, карі і все інше. Це без обмежень. Стосовно молочних продуктів, дійсно є невисокий відсоток дітей, які мають алергічні харчові реакції на білок коров'ячого молока, але цей відсоток досить невеликий і рутинно всім мамам обмежувати споживання молочних продуктів абсолютно не потрібно, тому що молочні продукти – це прекрасне джерело кальцію, білка, який дуже необхідний для мами-годувальниці і дуже необхідний для того, щоб мама себе почувала добре, споживаючи ці продукти, і щоб і дитина отримувала збалансоване молоко. Тому в, в цій пораді, скажімо так, я не зовсім на боці чату джі пі ті. Якщо вам цікава тема грудного вигодовування, у нас є кілька великих випусків на нашому каналі, передивіться їх обов'язково. Ну і наступний запит, який я зараз адресую чату джі пі ті, стосується дуже популярного запиту серед мам в осінньо-зимовий період – це вітаміни. Тому що дітки починають хворіти на респіраторні захворювання, і кожна мама шукає чарівну пігулочку для свого малюка, щоб дитина легше перенесла цей період. Зараз спитаємо поради у чату. Які вітаміни для підтримки імунітету в осінньо-зимовий період ти можеш порадити для дітей?
В осінньо-зимовий період для дітей часто рекомендують вітамін Д, оскільки сонця менше, а цей вітамін важливий для імунітету. Також звертають увагу на вітамін С, його можна отримувати і з харчування, і в додаткових дитячих комплексах, якщо потрібно. Ще корисні омега три жирні кислоти, які теж підтримують імунну систему. Але головне – збалансоване харчування і, звісно, краще узгодити це з вашим педіатром, щоб підібрати оптимальний варіант для вашої дитини.
В цілому непогано. Вітамін Д для дітей має бути в осінньо-зимовий період, і не тільки в осінньо-зимовий період, в профілактичних дозах взагалі обов'язково. Я не згодна з вітаміном С, тому що для того, щоб мати профілактичний вплив взагалі на перебіг захворювань, цей вітамін має бути в надвисоких дозах, які є токсичними. Отже, використовувати вітамін С, пити його і сподіватися, що ви матимете менше епізодів вірусних інфекцій, абсолютно не обов'язково. Ну і стосовно омега три кислот, тут досить спірне питання стосовно того, що вважається, що ефективними і корисними для організму є омега три кислоти, які потрапляють саме з продуктами харчування. А ефективність штучно вжитих омега три кислот Клінічно не доведена в серйозних рандомізованих дослідженнях. І знову ж таки, ні вітамін Д, ні вітамін С, ні омега три кислоти – це не є вітамінами для імунітету. Це вітаміни, мікроелементи, які необхідні для функціонування нашого організму в цілому. І порада все ж таки звернутися до педіатра і підібрати вітаміни разом з ним дуже доречна, тому що доказовий педіатр пояснить мамі, що для профілактики вірусних інфекцій в епідсезон потрібно мати певні щеплення, ті, які дитина отримає за графіком, і додаткове щеплення, наприклад, проти грипу, проти пневмококу. Тож вітаміни дійсно найкращі із продуктів харчування, збалансований раціон, ну а захист від вірусів і інфекцій – це вже більше перевага вакцинації. Друзі, ну я думаю, що ви зробите правильні висновки з нашого випуску. Якщо вам сподобався такий формат, залишайте свої запити в коментарях, і в наступному випуску ми знімемо на них ось такі оглядові реакції між чатом джі пі ті і лікарем. І не забувайте про вподобайку і підписку. До наступних зустрічей!